Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії ми будемо встановлювати отакий ось репітер. Репітер з AliExpress. Це і 4G, і 2G, і 3G репітер. Що він робить? Конкретно він дає підсилювач, ну, він є підсилювачем мобільного зв'язку. Як щоб телефонувати, так і для інтернету. В даний момент зараз величезні у нас блекаути, відключення світла, електроенергії, а відповідно і навколишніх вишок мобільного зв'язку. Коли відключається вишка мобільного зв'язку, в будинку взагалі нема зв'язку. Не можна ні подзвонити, ні мобільного немає інтернету. Значить, хто дивиться, слідкує за моїм каналом, знає, що в мене є оптоволоконний інтернет компанії Avatar. В даному випадку він працює без електроенергії, тобто коли немає мережі, він у мене працює від мого там великого павербанка. І, в принципі, весь будинок є з інтернетом. Але буває таке, що є необхідність телефонувати. І для цього придбав отакий ось репітер. Покажу, розкажу підключення і як він приїхав, за скільки купив, все зараз покажу. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде годнота. Значить, ось така ось коробка пом'ята, наче на ній хтось уже сидів. Ну, бачите, десь конкретно її трошки придавили. Так вона ось приїхала, ну, по крайній мірі, візуально не дуже там десь прижмакали. Значить, на таможні я не попав, таможня її пропустила, бо китаєць указав, підправник вказав 39 доларів оголошена вартість. Це круто, це класно, тому що купляв я її за 60 там з хвостиком доларів. Давайте розпакуємо, подивимося, що у нас там всередині. І ще дивіться, дуже важний факт, бачите? Два слої скотча. Її на таможні вскривали, ну, тобто дивилися, чи відповідає оголошеній вартості сумі дана посилка. Ну, так як є дуже багато їх категорій, дуже багато цих репітерів видів, то в даному випадку таможня мені нічого не насчитала. Тут дуже великий плюс від продавця. О, я вже чую запах китайського барахла. О, кульок з-під оселедця. Це нова досточка на кухні буде. Так.
Шнур 15 метрів. Кріплення кронштейна. Ага, блок живлення. Боже, даже китайська ізолента є. Так, це внутрішня антена, та, що в будинку буде. Грибкоподібна. І кронштейн для неї. Пімпочка якась. І книжечка. Ну, круто, класно. Зараз будемо розбиратися, дивитися, що воно там. Що й до чого. Кстати, неочікувано, <laughs> що я вскриваю ось блочок і дивіться, що я бачу. Інструкція. Тобто китаєць вирішив, що якщо відправляє, то на подібній мові, значить, буде інструкція. Да, все по-російськи тут вказано. Ну, в принципі, це вже плюс. Значить так. Ось вікно, куди буде заходити у нас кабель. Це старий кабель. Ну як старий, він відносно новий кабель. Просто коли вставляли вікно, його запустили трохи неохайно і підотлів, коротше, під підвіконник. Он на цьому, на криші, на самому-самому верху на стику, там була колись давним-давно антенна. Обична стара телевізійна антенна. Виводив я, значить, отакий ось шнур. Він у мене досить довгий оказався. Я думав, він буде коротший. Що хочу сказати, є такий момент, дивіться. Він обичний. Ось шнур, зараз поставлю на паузу. Ось дивіться, він обичний шнур, бачите? Ну, то есть роз'єм самий-самий звичайний. І цей же роз'єм такий самий на отому кабелі, що я купив. Просто дивіться, бачите? Все, що нам треба, це ця насадка. Ну, відповідно, ця насадка йшла в комплекті. Якщо ви знаєте, що у вас є такий шнур, то вам не треба з Аліекспреса заказувати 15 або 10 метрів кабеля. Можна заказати просто таку от насадку, переходник, і приспособити його до свого кабеля. Зараз покажу. А ось цей кабель, який я заказав з Алі. Ну, тобто в комплекті, комплектний. У нього ж точно ж така сама насадка. Все те саме. Просто була оця насадка. От і все. Так що дивіться, хто хоче зекономити на цьому кабелі, бо цей кабель теж стоїть чи то около 10, а то й більше доларів. Так що такі діла. Ну ось дивіться. Таким ось образом, це просто монтажем <laughs> закріпив на 5 минут, щоб вам показати. Ось бачите, ну так воно все виглядає, воно все скрутилося, все підійшло. Даже не треба було кабель і заказувати. Окей, тепер ідемо в будинок. Цю ж саму насадку з другої сторони, все те саме робимо, підключаємо. Потім виносимо цю антенну на коньок дома. І це все підключаємо, тестуємо і показуємо вам результат. Ну і ще один абсолютно непонятний момент, як кріпити цю внутрішню антенну.
Прийшлося виготовити собі ось таке кріплення. Буде отак от надіватися сюди, фіксуватися і до стіни отака скоба прикручуватися, тому що по-другому я просто не уявляю, як його кріпити. Ось наш блок питания від репітера. Вказано 12 вольт 2 ампери. Таким ось прибором. Зараз ми його провіримо і подивимося. Ну, коротше, нагрузочний прибор спеціально для того, щоб зміряти, подивитися, скільки він бере. Чи точніше дає, скільки він у нас є, там 2 ампери, чи немає. Ну там 3 ампери зразу зараз.
Що-що?
Може, там 3 ампера зараз буде.
Бачиш, він показує 12.
А ну розкажи, Куди дивитися так?
6. Це напряження. Зверху це яку силу току ми будемо давати. Ну, ми почнемо з 1 ампера. І далі будемо потихоньку подавати. Ось він включився, 1 ампер, він витаскує, і зразу напряження впало 11,9. І ми будемо по 10, ну, по 100 мА додавати. 1,1 уже.
Міліампери це яким цветом воно?
Красний зверху 1,1 ампера.
Ага, бачу.
Ну, якобы 100 миллиампер це получается. Уже напряжение упало до 11,89. 1,2. Еще держит. 1,3.
Просіло чуть-чуть.
1,4. 1,5. 1,6.
1,8.
1,9. Ну, 2 ампера держит.
2 ампера.
Ну, только напряжение стало уже 11,3.
3. Угу.
Ну, держит, 2 ампера держит.
То есть на 90% соответствует заявленной.
Ну, якобы, да. Ну, ще буде працювати.
Значить, дивіться, на вулиці в нас уже сутінки, вечір. Якраз я встановив на отаку от палку алюмінієву он нашу антенну. Ну, примерно візуально рівно. В такому положенні вона встановлюється. Провід вже був заведений у будинок, як я говорив. Покрутив, подивився значення, в якій стороні найкраще, до вишки приблизно 5 кілометрів. Ну, зараз покажу, продемонструю, який рівень сигналу ловить і, ну, взагалі результат, як воно працює. І так, значить, змонтували ми нашу систему. Ось все підключено. Це у нас вхід з вулиці антени, це вихід на антенну, та, що у нас знаходиться в будинку. Ось буквально 2 метри від мене. Так, ось телефон. В кімнаті, значить, що ми зараз бачимо? У нас є Ашка, але Ашка у нас працює погано. Так, давайте, значить, заміряємо на Ашці. Ну, коротше, 4G тут немає.
Давайте. Тобто з вимкненим приладом. Бачите, він навіть, ну, не грузить, не переходить. Недостатньо інтернету. Коротше, інтернету в будинку немає. Давайте зараз тоді підключимо наш прилад. Так, включайся. Так, що ми бачимо? Дивіться, дивіться, відразу, відразу все запрацювало. Бачите? 4G повне. І загрузився зразу ж наш спідтест. Дивіться. Це на Водафоні. На Водафоні, ну, ось на 4G, яка у нас тут частота? 1800 МГц. Полтава. Працює прекрасно. Давайте зробимо невеликий тест ще один. Перейдемо до налаштувань і виберемо, наприклад, Київстар. Переключимо на другу сім-карту. Дивіться, друга сім-карта Київстар теж 4G. Все окей. Далі переходимо до повторного тесту. Так, тепер тест на Київстарі. <clears throat> Дивимось. Бачите, а Київстар еле-еле-еле. Ну, знову ж таки, треба шукати вишки трансляції мобільного зв'язку, треба дивитися, куди направляти. Значить, моя вишка знаходиться в 5 кілометрах від мене. Ну, ось якось так. Бачу. На Київстарі, значить, слабий прийом, ну, слаба швидкість. Але все ж таки, дивіться, по мережі повно. Тобто позвонить, я вже тестував, можна дзвонити, звук чистий, нічого не пропадає, не рипить, не хрипить. Ну, якось так. Отже, друзі, оце ось такий прилад сьогодні встановили. Так він працює. Що я вам хочу сказати? Він, ну і за скільки він там попрацював, години 3-4, він не гріється. Ну, не знаю, писало, що в когось дуже сильно грівся. І сам блок живлення теж не гріється. Я довольний. Я хоча б можу тепер хоч чуть-чуть поскролити ленту якусь в TikTok і так далі, чи в Інстаграмі. І для роботи Це досить таки незамінима штука. Зв'язок ловить. Чи задоволений я? Так, задоволений. На 100%. Тому, ну, маємо те, що маємо. Якщо хтось вагається, дивіться, вирішуйте вам. Ну що ж, друзі, отже, хочеться сказати, підвести підсумок даного репітера і сказати, що дійсно він працює, я задоволений ним, це ніяка не реклама. На власному прикладі в мене в кімнаті взагалі не було інтернету, взагалі не було 4G. І дуже поганий зв'язок. Тобто дуже погано, ну, взагалі говорити. Потрібно виходити на вулицю. А з відключенням електроенергії, то це взагалі просто треш. Ну, зв'язку взагалі немає. Ось дивіться, значить, ця антена ще стоїть, трошки похилилась, треба буде переробляти кріплення, але, значить, купляв я цей репітер за 68 доларів. На момент по курсу там не знаю, переведете самі. Значить, це було 2800 з антеною, з кабелем, повний комплект. Продавець, китаєць, вказав 38 чи 39 доларів, щось там на коробці я показував. І таможня мене пропустила. Тобто я не платив мито і так далі. Значить, но на таможні його дивилися, чи я там не відправляю якийсь, я не знаю, радіолокатор для космоса і так далі. Значить, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде більше. Якщо є питання, запитуйте.